Вітаю вас, шановні друзі, з вами я, Олексій Кучеренко. Сьогодні вісімнадцяте квітня. Сьогодні я прокоментую достатньо оперативно останні події. Ну, в першу чергу хочу всіх е, привітати з дуже великим святом, Великдень. Е, ми відсвяткували. І ви знаєте, такий хороший настрій, незважаючи на втому, психологічно, незважаючи на те, що погода аж ніяк поки що не є теплою, але все рівно я радий, що не було такого роздрая. Якось там багато моїх друзів, і фейсбучних, і медійних, вони всі якось там по-доброму зустріли це свято. Я вас щиро вітаю. Дай Боже нам розуму, дай Боже терпіння, дай Боже адекватності, щоб ми зустріли і прийняли, все зробили для нашої перемоги. Тепер швидко декілька подій я прокоментую, які є дуже знакові. Ну, по-перше, хочу ще раз нагадати ось подію, яка мені не дає вже спокою один тиждень з моменту, як проголосували депутати. Нагадаю, рішення про доплати е- військовослужбовцям, поліціянтам, е- працівникам Де Ес Ен Ес, оцих тридцять тисяч, ну, на загальну вартість сто п'ятдесят мільярдів гривень. Мені важко коментувати таке рішення, бо в адекватному стані, ну, його важко взагалі сприймати. Головне, я навіть, розумієте, от там парламентські ж нюанси зрозумієте, наскільки смішно повели собі себе слуги народу, оця монобільшість, яка не мов би, згідно з Конституцією, у нас має, ну, вона ж, вона ж головна влада у нас сьогодні, ви розумієте, саме більшість у нас, згідно з Конституцією в парламентсько-президентській республіки, вона несе відповідальність, вона формує уряд, вона приймає закони. Так ось ці хлопці та дівчата чесали репу свою отак потилиці, чесали десь дуже довго, коли зрозуміли, що вони чомусь проголосували правку, яку подав їх опонент Дмитро Разумков. Ну, не знаю, чому Дмитро вирішив так, таке зробити, ну, не від великого досвіду, але підловив їх, він їх, він подав цю правку. І якось вона, правка вартістю сто п'ятдесят мільярдів гривень, на ура пройшла саме депутатами «Слуг народу», які, по суті, дуже хотіли отак, ну, щось корисне зробити, але просто не дали самі собі питання на відповідь на питання, де взяти цю шалену суму сто п'ятдесят мільярдів. Ну, вибачте, я не хочу їх ображати, ну, такі корисні ідіоти, розумієте? Ідіотики такі. І я навіть, мені зараз самому зараз цікаво, з одного боку, як буде виходити уряд, президент, що робити з цим законом, ну, бо цих грошей точно немає в бюджеті, де їх можна забрати. Я вам чесно скажу, навіть якщо депутатам взагалі не виплачувати зарплату, навіть якщо у цьому держсекторі позабирати ці гроші, це все рівно, ну, максимум від цієї суми буде, ну, п'ять-десять відсотків, розумієте? Ну, не можна покрити таку величезну суму, і тому весь цей популізм, він вчергове продемонстрував, що саме монобільшість є сьогодні найголовнішою загрозою для стабільного е, роботи економіки і взагалі це взагалі загрозою для безпеки України. От такий висновок, який я собі зробив. Другий момент, на який я хочу акцентувати вашу увагу, це те, що сьогодні відбувається у нас дуже непроста ситуація з нашими сусідами, в першу чергу Польща, хоча там мова йде про всі європейські країни. Ви ж розумієте, да, що в зв'язку з тим, що немає логістичних зв'язків через море, через порти, наші аграрії були позбавлені можливості експортувати, продавати свою продукцію. По суті, вона вся пішла сьогодні, ну, в першу чергу, на Польщу, на Словаччину, на Угорщину, на інші там сусідні країни. І ви бачите, яке політичне рішення прийняли ці країни. По суті, і ті ж поляки закрили з дев'ятнадцятого числа, повністю заблокували, заборонили експорт з України продукції. І я вас благаю, не поспішайте їх звинувачувати. Бо вони і так, ці країни, як члени Євросоюзу, несуть фінансове навантаження, і не тільки фінансове, я кажу, і прямі е, е, грошові вливання через Євросоюз в економіку України. Це і навантаження нашими мігрантами, тимчасовими переселенцями, які, розумієте, ну так само їх же ж треба утримувати. Це і психологічне, і фінансове, і бюджетне навантаження. І я розумію, і хочу, щоб ми всі запам'ятали одне, що для президента Польщі головним є народ Польщі, а для президента Угорщини є головним народ Угорщини. А для Словаччини народ Словаччини, а для Америки народ Америки, а для німців, ви знаєте, для канцлера, для президента Німеччини, ви знаєте, як це не дивно, головним це інтереси німців. І я в цій ситуації, ну, хотів би, щоб ми не забували того, що, безумовно, ми сподіваємося на їх підтримку, ми цінимо їх і все, але непроста ситуація. І вони не можуть кинути під трактор економіку своїх країн і інтереси свого, свого власного товаровидобувника, виробника, тому що ці люди, поляки або угорці, або словаки, вони мають заробляти, вони мають не банкрутіти, а платити податки, годувати свої родини, а з цих податків фінансується Україна. Це дуже тонкі механізми, і тому, Бога ради, не треба оцих е, якихось там е, категоричних, радикальних е, оцінок, біле, чорне, е, вороги і все так далі. Все набагато складніше, і нам треба готуватися до такої ситуації. Як в ході війни і ось цієї втоми, ми розуміємо, наскільки ця втома є, так і в подальшому своєму процесі інтеграція до Європейського Союзу. Непростий це буде шлях, не буде простою наша інтеграція. Повірте мені, я не знаю, чому зараз йде така, ну така, як на мене, популістська трошки маячня, швидко, прискореними темпами, за рік ми станемо членами Євросоюзу. Вибачте, ну давайте будемо реалістами. По багатьох, це ж не просто прийняти закони європейські, це треба, щоб вони запрацювали і щоб запрацювала економіка країни. Тепер про енергетику. І знов-таки це дуже пов'язано.
Ми перезимували. Сьогодні був брифінг міністра енергетики Германа Галущенка, де він відзначив, що і надалі Україна буде блокувати, мораторій на, на, буде накладений на експорт вугілля з України, нашого українського, і газу, нашого газу. Ось в такий спосіб він вже рік такий накладений, цей мораторій, і він, по суті, з одного боку дав можливість нам дійсно енергобаланс зробити і непогано пройти цю зиму. Але з іншого боку, хочу, щоб ви зрозуміли, це значить, що наші вугільники і наші газовидобувники не заробили тих грошей, які могли би заробити, а в них є свої проблеми, бо не все там так просто, розумієте? І я, на превеликий жаль, сьогодні можу констатувати, що як вугільна галузь, так і газова будуть е, мати певні проблеми і може навіть бути спричинене падіння видобутку, на превеликий жаль. Тобто до чого я веду? Безумовно, головним принципом Європейського Союзу є повністю відкриті ринки. І оці, якщо штучно, розумію, під час війни треба його максимально там сконцентруватися, максимально може обмежити, але це все настільки воно пов'язано на фоні зростання цін на обладнання, логістики і все таке інше, що ми можемо з одного боку дбати, щоб не випустити наші енергоносії і лишити тут в Україні, і це непогано. А з іншого боку, і видобуток буде зменшуватися, бо ми тим самим підірвемо економіку видобувників газу. Тим більше, що зараз ціна на газ е, максимально знизилася, і в Україні так само. І ви знаєте, я розумію і передбачу, що можуть бути великі проблеми. Ми відкрили зараз експорт електроенергії, і це теж непогано з одного боку, але я вже зараз констатую, що із-за помилок стандартних і недопрацювання і уряду, і державної компанії «Укренерго» ми всього-навсього цей експорт здійснюємо відсотків на двадцять від того, як би нам могли робити. Чому дуже важливий експорт? Так само, тому що ціна на електроенергію в Європі зараз більше, ніж в Україні, і за рахунок хорошого експорту, коли у нас профіцит, звертаю увагу, ніхто не веде розмову про експорт електроенергії, коли нам не вистачає цього. Хоча це так само непросте питання. Ціни в Європі на електроенергію вищі. Наші енергетики можуть добрати якісь кошти, які на їм потрібні на відновлення, на ремонт, на модернізацію, на підготовку до опалювального сезону. І головне, це все розглядається в контексті. Піде уряд на підвищення тарифу на електроціни, вірніше регульованої на електроенергію для населення, чи не піде. Я думаю, найближчим часом, і вже, мабуть, не встигнуть вони, хоча є час з першого травня, може це буде з першого липня, але мені чомусь здається, що це рішення прийнято і зараз просто шукають от той варіант, як е, мінімально навантажити населення. Тобто, розумієте, чому пов'язаний цей експорт, чому він позитивний? Тому що якщо є повномасштабний експорт електроенергії і енергетики можуть додаткові кошти заробити, не так гостро стоїть питання про підвищення тарифів для населення, тому що вони, як я неодноразово вам пояснював, вони збиткові сьогодні для компанії «Енергоатом». Нагадаю, що реальна ціна на електроенергію, яку отримує «Енергоатом», там дванадцять-п'ятнадцять копійок складає, а все решта – це послуги компанії «Укренерго» і послуги обленерго операторів систем розподілу. Тобто сама генерація не добирає грошей. І останнє, я не можу вам не розповісти одну, ну розумієте, може, може я вас розчарую, може ви зараз будете мене проклинати, а я, я прошу, мозок увімкніть свій розум, холодний такий, просто мене спокійно послухайте. Ви знаєте, да, що минулого року було прийнято таке політичне рішення, і, по суті, НАК «Нафтогаз» е, через такий юридично дуже сумнівний механізм, але тим не менш почав таку націоналізацію оцих облгазів, тих облгазів, які так не любили і не люблять наші люди, бо пов'язували їх завжди з прізвищем одного відомого віденського олігарха. І для того, щоб, ну, у людей була ця ненависть, їм постійно той же самий Вітренко, Коболєв, інші експерти розповідали, що оця плата за розподіл в облгазах, вона виключно видумка Фірташа, що гроші за цей розподіл, вони йдуть Фірташу, і що все це гроші незаконні, і, мабуть, треба було очікувати, що коли вже НАК «Нафтогаз» забрав собі ці облгази, то цей плата за розподіл, вона має тоді стати нулем. Да? Ну ви розумієте, якщо, якщо наслідувати логіку провокаторів, отаких Вітренка і все таке інше. Та ні, ви бачите, НАК «Нафтогаз» вже забрав чотири компанії під своє лоно, і в нього і була одна до того, тобто п'ять компаній у нього обласних. Це Кропивницький, це Донець, вибачте, Дніпро міста, Дніпро об, Кривий Ріг, Харків міста, Харків область. Отакі п'ять потужних регіональних компаній. Але тиба, в жодній з цих компаній не зменшився плата за розподіл, ви розумієте? Я не кажу вже там про великі проблеми з нарахуванням, які йдуть із-за того, що старі борги нові, і люди шаленіють, але плату за розподіл точно, я вам гарантую, ніхто зменшувати не збирається, бо і виявляється, що це все була провокація, і таки цей розподіл чогось вартує, розумієте? Ось таке розчарування, ну яке, на превеликий жаль, може вам воно не подобається, тоді давайте писати або в ООН, або президенту, або НАК «Нафтогазу», може хай він скасує цей платіж, якщо зможе. Але я не бачу зараз, як його можна скасувати, бо я розумію витрати цих компаній І в незалежності від того, вони державні чи не державні, їм треба виплачувати зарплатню своїм газовикам, їм треба купувати газ, їм треба витрачати на мережі, на експлуатацію, на техніку і так далі і тому подібне. От така фігня, малята, розумієте? Тому не вірте усьому то, такому красивому і народному немовби, розумієте? Все набагато складніше. Я вам на декількох, на деяких прикладах сьогодні от просто пояснив, наскільки складніше все буде, ніж нам інколи уявляється в своїй, ну, любові до народу, особливо які зловживають цими гаслами, на жаль, депутати багатьох партій. Ну, от така вона політика. Вам хорошого вечора, вам хорошої весни, бадьорого настрою, незважаючи на ні на що. З вами був Олексій Кучеренко. До побачення.